Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святом Вознесіння Господнього! У цей святковий день, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава перша, вірші з першого по дванадцятий. Первое убо слово сотворих о всех, о Феофиле, яже начать Иисус творити же и учити, даже до днев оньже заповедав апостолом Духом Святым, ихже избра, вознесеся. Пред ними же и постави себе жива по страдании своем во мнозех истинных знамениих, денми четыридесятьми являяся им и глаголя яже о Царствии Божии. С ними же и яды повеле им от Иерусалима не отлучатися, но ждати обетования Отча, еже слышасте от мене, яко Иоанн убо крестил есть водою, вы же имати креститеся Духом Святым, не по мнозех сих днех. Они же убо сошедшеся вопрошаху Его, глаголюще: Господи, аще в лето сие устрояеши царствие Израилево? Рече же к ним: Несть ваше разумети времена и лета, яже Отец положи во своей власти. Но приимете силу, нашедшу Святому Духу на вы, и будете ми свидетелие во Иерусалиме же, и во всей Иудеи и Самарии, и даже до последних земли. И сия рек, зрящим им взяться, и облак подъят его от очию их. И егда взирающе бяху на небо, идущу ему, и се мужа два стаста пред ними во одежде беле, яже и рекоста: Мужие Галилейстии, что стоите зряще на небо? Сей Иисус, вознесыйся от вас на небо, такожде приидет, имже образом видесте Его идуща на небо. Тогда возвратишася во Иерусалим от горы, нарицаемыя Елеон, яже есть близ Иерусалима, субботы имущия путь.
Першу книгу я написав, о Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах живим після своєї муки, з'являючись сорок день їм і розповідаючи про Боже Царство. Тоді ж саме, як споживав хліб сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, що її ви від мене чули. Бо Йоанн хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Святим Духом. Отож, зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеві царство? Він відповів їм: Не ваша справа знати час і пору, що їх Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і хмара його взяла з-перед очей їхніх. І як вони дивилися пильно на небо, коли він відходив, два мужі стали коло них у білій одежі і сказали: Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, що зветься Оливною, що близько Єрусалиму, день ходи в суботу. Євангеліє від Луки, глава двадцять четверта, вірші з тридцять шостого по п'ятдесят третій. Сия же им глаголющим, и сам Иисус ста посреде их, и глагола им: Мир вам! Убоявшися же и пристрашни бывше, мняху дух видити, и рече им: Что смущение есте, и по что помышления входят в сердца ваши? Видите руцы мои и нози мои, яко сам аз есмь.
Осяжите мя и видите, яко дух плоти и кости не имать, якоже мене видите имуще. И сие рек, показа им руце и нозе. Еще же неверующим им от радости и чудящимся рече им: Имате ли что снедно зде? Они же даше ему рыбы печены часть и от пчел сот. И взем пред ними яде, рече же им: Сия суть словеса, яже глаголах к вам еще сый с вами, яко подобает скончатися всем написанным в законе Моисееве и пророцех и псалмех о мне. Тогда отверзе им ум разумети Писания и рече им, яко тако писано есть, и тако подобаше пострадати Христу, и воскреснути от мертвых в третий день, и проповедатися во имя Его покаянию и отпущению грехов во всех языцах, наченше от Иерусалима. Вы же есте свидетели сим, и се аз послю обетование Отца моего на вы. Вы же сидите во граде Иерусалимсте, дондеже облечетеся силою свыше. Извед же их вон до Вифании, и воздвиг руце свои, и благослови их. И бысть, егда благословляше их, отступи от них и возношашеся на небо. И тии поклонишася ему, и возвратишася во Иерусалим с радостию великою, и бяху выну в церкви, хваляще и благословяще Бога. Амінь. Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і до них каже: «Мир вам!» Вони ж, налякані та повні страху, думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого ті сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я їх маю». Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони з радощів не йняли йому ще віри й чудувались, він сказав: «Чи маєте ви тут що їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив: «Це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам.
Треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та у псалмах». Тоді відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того всього. Я вам пошлю те, що мій Отець обіцяв був. Сидіть у місці, аж поки не одягнетеся силою з висоти». І він вивів їх аж до Віфанії і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Вітаю усіх зі святом Вознесіння Господнього! Миру, добра, здоров'я, радості і гармонії!